Всім привіт, друзі! Ви на каналі VotTakYes. Мене звати Рома, і сьогодні у нас з вами реакція на паліндром міста. А на даний трек, на реакцію задонатив пан Віталій Басюк. А, як завжди, всі кошти йдуть на З С У. Якщо ви бажаєте підтримати наших хлопців а, через мій канал і хочете побачити від мене реакцію на якийсь із треків, яких ще не було на каналі, так, тобто, або відео, все, що ви побажаєте. От, а, будь ласка, в описі до цього відео є інформація, як можна це зробити, як можна замовити таку реакцію. От, а, дякую всім, хто а, донатить через мене на З С У. Друзі, це а, приємне відчуття того, що ти також намагаєшся щось робити, і хоча б, можливо, якимись невеликими а, так, а, внесками, але ти щось робиш. І так має бути з кожен, з кожним, кожен має робити якийсь свій внесок. Тільки так ми зможемо перемогти в цій війні. А зараз місто, паліндром, поїхали.
Дайте самые бодрые радостные слова, и буковинцы подберут к ним грустную печаль и мелодию.
Крізь заспані очі я дивився на місто, про яке ніколи не буде написана пісня. Сьогодні зранку ворони були голодними, як ніколи, літали кволо, кволо. Бродячий пес все ще не чіпований, виглядав найадекватнішим серед присутніх. Проходячи повз дещо знервовано, він прогарчав, що бачив майбутнє.
Детские светлые мечты о будущем.
Цей сірий сніг, як зрозуміємо потім, більше нагадує радіоактивний попіл.
То навіть
Поки не забув, те, що мені здалося, дуже схоже на такий а, церковний спів, а, а, як то правильно, у нас, у нас так на, на, говорять на цих людей батюшка, не знаю, як правильно. От, а, не знаю, здалося дуже схожим. Може, я, може мені здається тільки, але напишіть, будь ласка.
тоді комунальники виявляться не готовими.
Угу.
Нічого нового, нічого нового. Це місто не з тих, що пожирає слабких і хворих, залишаючи місце спритним і сильним. То всі рівні, мов перед Господом Богом, гниють однаково повільно у місті, що не заслуговує на пісні. У місті, що не заслуговує на пісні.
Пам'ятаю останній спогад, мене гризла бездомна собака.
Ось тут уже йде перехід на стандартну чітку, стандартний реп.
Моє чорне пір'я в слині піні, ніби хвиля холодного моря. На небі говорять тільки про нього чайки кричать, як востаннє, жаль, я вже не побачу, не долечу. Просто подохну у Львові, моя труна то іржавий совок відшкребе мене від сухого асфальту. Падає дощ в місті, новобудов, з мозаїки сипеться смальта. Моє місто інколи неповносправне, з поглядом олігофрена. На паркані збоку від надпису пише Україна форева. Під парканом люди ідуть на роботу, нині без синього неба, лиш обстиканий сніг, в якому недопалки, ніби свічки на торті. Задувай, загадуй бажання, хто ти, як тебе звати, де народився, скільки лишилось тобі, і де ти помреш.
Дуже депресивний трек, чесно, як на мене.
Що не заслуговує на пісні. Місті, що не заслуговує
На пісні. В місті, що не заслуговує на пісні. В місті, що не заслуговує на пісні.
Как вырос, как помолодел Львов за годы советской власти. Порой только название улиц напоминает о его многовековой седине.
Хм. Дуже депресивний трек, чесно. А, посил треку не зовсім я зрозумів. Мені здалося, що це а, от саме ця депресія, саме це а, негатив а, від треку йде саме в тому, що а, автор бачить своє місто, місто Львів, а, таким от ті деталі пострадянські, да, які йому не подобаються, які а, псують це місто, от саме це впливає на його відчуття цього міста, і він про це зараз написав трек. Тому що ці вставки, вони знову ж таки не просто так робляться, так? І остання вставка про те, що як же ж, який же красивий став Львів за час, за радянський час, так, ну це не просто так. Складний трек, чесно скажу. Я, я не впевнений, що я б цей трек слухав, тому що а, не, не, не дуже люблю настільки депресивно, тим паче а, половину треку, навіть там, ну да, десь половина, десь, здається, з третьої хвилини почалась саме чітка. А от саме от ця половина перша, вона... О, я, я, я не надто люблю а, бути присутнім при цих всіх штуках, які відбуваються в церкві. Я не те, що я там а, якийсь атеїст чи ще, ще типу щось того, але а, я від цього далекий і мене це не сильно приваблює, скажімо так. От, тому і ті рази, коли я там був, і оце все, і слухав цей церковний спів, о, я згадав, як це називається, церковний спів, а, так, е...
Це не надто приємні відчуття, чесно. От. Я б сказав, що це може навіть якесь відспівування. Не знаю, що сказати, чесно, друзі, дуже змішані в такі відчуття і не можу там якось похвалити трек. Мені сподобалась більше друга половина, от сподобалось там, де він почав читати, там, де я впізнав його. А, текст, текст, текст крутий, ну, текст в цьому плані, да. Якщо розбирати, то класний текст, але на загальне відчуття все-таки повпливало більше все інше, що мені а, не близьке до моєї душі, і тому не зайшов мені цей трек. Чекаю ваші коментарі, тому що цікаво, що ви напишете, друзі. Підтримуйте відео лайком, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд, до нових відео. Слава Україні!